Слава Ісусу Христу! Дорога церква, я спробую коротенько поділитися з вами словом, роздумами, які Бог поклав мені на серце. Я сподіваюся, вони будуть і корисними, і повчальними і для мене, і для вас. Сьогодні ми будемо згадувати цими видимими символами, цим вином, цим хлібом. Будемо згадувати пролиту кров Христа, будемо згадувати Його перемогу над смертю, ми будемо згадувати Його воскресіння, і навіть тим актом цієї заповіді ми будемо згадувати Його другий прихід. Тому що, пам'ятаєте, Ісус сказав, це робіть, та? Аж поки я прийду. І тоді, коли ми сьогодні будемо приймати цей хліб і вино, ми тим самим заявляємо, що ми, наш Господи, наш Царю, очікуємо Твого приходу. Ми очікуємо того дня, коли ми зустрінемося з Тобою лицем в лице і з радістю піднімемо келихи, як він каже, вина. Будемо тішити, святкувати. Це свого роду як велике весілля, так? Коли наречений, про якого згадував брат, так? І невіста його зустрінуться. Це буде особливий час. І знаєте, це певні видимі символи. І сьогодні багато існують різних символів. Так само, як і колись. І люди намагаються певні символи вкласти якесь значення, через певні символи зустрітися, можливо, навіть з Богом, щось особливе відчути і пережити. Як брат згадував навіть у молитві, так? Так само, як і він в пошуці, так само і багато людей в пошуці. Вони очікують, що прийшовши в певне місце, можливо, в храм, можливо, почувши певну проповідь, або почувши певного проповідника, або не знаю, що ще вони очікують. Але вони очікують, що вони якимось особливим чином зможуть пережити Бога. І подібним чином подібні речі переживали і люди і в Старому Заповіті, і в Новому Заповіті. І я хочу нашу увагу звернути на другий розділ Євангелія від Івана. Я буду читати з тринадцятого по двадцять другий вірші. І так, другий розділ Євангелія від Івана, з тринадцятого по двадцять другий вірші. А наближалася Пасха юдейська, і до Єрусалиму подався Ісус, і знайшов він, що продавали в храмі волів, і овець, і голубів, і сиділи міняльники. І зробивши бича з мотузків, він вигнав із храму всіх. Вівці, і воли, і міняльникам гроші порозсипав, і поперевертав їхні столи. І сказав продавцям голубів: заберіть оце звідси, не робіть із дому отця мого дому торгового.
Тоді учні його згадали, що написано: «Ревність по дому твого з'їдає мене». І обізвались юдеї і сказали йому: «Яке нам знамено покажеш, що ти можеш робити таке?» Ісус відповів і промовив до них: «Зруйнуйте цей храм, і за три дні я поставлю його». Відказали ж юдеї: сорок шість років будували цей храм, а ти за три дні поставиш його? А він говорив про храм тіла свого. Коли ж він із мертвих воскрес, то учні його згадали, що він говорив це, і ввірували в Писання та в слово, що сказав був Ісус. І так, ми вже сказали, друзі, що багато людей якраз знаходяться в пошуці. Вони, вони вважають, що певне місце перебування, і на той час це слугувало храм, це є місце, де люди могли зустрічатися з Богом. Це місце, де люди переживали якісь особливі емоції. Та і сьогодні це не виняток. Хтось, можливо, чуючи сьогодні пісні, які звучали у виконанні хору, міг сказати, оце щось було особливе. Хтось ходить в філармонію, щоб переживати ці емоції, перебуває в певному місці, аби відчути якусь певну духовну, не знаю, близькість, якесь наповнення. І на той час в храмі відбувалися особливі події. Храм – це не було просто синагога. Це було єдине місце, де кожен себе поважаючий юдей мав бути, правда ж? Особливо на святкування Пасхи. Давайте спробуємо пригадати, що в храмі ще відбувалося такого? За чим ще люди ходили у храм? Пережити якусь близькість з Богом, так? Ще що? Принести жертву, бо абсолютно вірно. Як на рахунок прощення? Прощення гріхів, люди шукають прощення, душу роздирає. Піду в храм, да? Зроблю певні речі і на душі легше стало. Відчувайте паралельно і сьогодні, так? Ще за чим люди ходили? Та спокій для душі, правда? Піде, постоїть в храмі, якось легше навіть стало. Те ж саме і сьогодні. І дивно, чому ж, Ісусе, ти в цій історії невеличкій порівнюєш храм, виганяєш звідти, ти міняли і все решта, цей торгівельний дім, який люди перетворили з храму. І кажеш щось особливе. Чому ти порівнюєш своє власне тіло? Тому що ми читаємо, і автор нам вияснює, що Ісус говорив про своє тіло. І Він каже, зруйнуйте цей храм, і я за три дні його відбудую. Ісусе, чому ти порівнюєш храм, місце, символ поєднання людини і Бога своїм тілом?
Тому що Дух Святий пророк, да? І ми читаємо в інших місцях, де апостоли пояснюють, що ви храм Духа Святого. Але в той момент Ісус каже, що Він являється тим храмом. Він є той останній храм досконалий, де людина може знайти і прощення, і примирення, і віддати жертву Богові, і знайти спокій. Він є тим храмом справжнім. З приходом Ісуса на землю, його роль як не лише як храму, так, місцем зустрічі з Богом, але його роль як посередника, його роль як священника, вона була втілена і виконана. Ісус заявляє, що Він, пам'ятаєте, в Матвія написано, я вам кажу, що тут більший за храм. Він говорив про себе. Ми надто часто, як люди, приділяємо багато уваги певним символам, або от особливо, коли йдеться про храм, от місце якесь. Я пам'ятаю, як нам доводилось їздити в екскурсії, будучи ще школяром, то в Почаїв, то ще десь там. І кожне з тих місць вважалося особливим ніби, певним символом зустрічі з Богом. Я? Але на сьогоднішній день не існує Єрусалимського храму. Не існує жертв більше. Не існує там первосвящеників і так далі. Але є вічний, вічний наш Господь Ісус Христос. Він стався тим місцем, якщо можна так сказати, примирення нашого з Богом. Він один раз пролив свою кров, і того було достатньо, аби ми стали Його народом. Якщо ти шукаєш заспокоєння душі, якщо ти шукаєш якогось особливого пережиття, вона не в проповідях, не в храмах, не в людях. Вона в Ісусі Христі. І ми по-людському ганяємося, то хто в Почаїв, хто ще десь, хтось на Лочевського, хтось центрального, хтось туди і туди. Але ми не за тим ганяємося. Не за тим. В храмі, в храмі присутність Божа з'являлася в славі певній. Певна слава Божа сходила час від часу. І особливим чином мав бути приготовлений священик чи обраний серед священиків, вимитися, прийти і так далі, і так далі. Це були особливі моменти, коли слава Божа сходила в храм. Про Ісуса ж сказано, що в ньому живе вся повнота Божества, Колосянам, другий розділ, дев'ятий вірш. Тому присутність Божа не сходила на Ісуса і не йде від Нього. Вона завжди з Ним. Він є сам Богом.
І тоді, коли люди сьогодні шукають Бога, бігають від місця до місця, насправді вони не там шукають. Їм потрібно звернутися до Ісуса. Не місце, а особа. В храмі були певні посередники, були священники. До них приносилися жертви, вони їх обробляли, різали, мазали на жертвенник цю кров і так далі, і так далі. Але про Ісуса що сказано? Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми. Людина Христос Ісус. Це в Тимофія написано. Немає іншого. Не суть в місці в самому храмі. Не суть в посередниках. Тому що все це, як я сказав, їх і священство чи посередництво, і місце зустрічі, і сама навіть жертва, це все є досконалий наш Ісус Христос. Він є досконала жертва. Він є досконалий священник. Він є тим місцем, тою особою, де людина може примиритися з Богом. І своїм тілом Він примирив нас. Своєю пролитою кров'ю Він примирив нас, примирив нас з Отцем. Дехто вважає, і ми також до цього схильні, друзі, що саме географічне місце розположення має якийсь великий вплив. Я не проти того, щоб поїхати, як кажуть, на святу землю в Єрусалим. Хотів би. Але деякі люди фанатично роблять певні речі. Вони складають грошики останні, щоб відчути, побути. Може, вони переживуть щось особливе в тому місці. Хтось ходить в прощі або в інші речі, хтось відвідує і намагається, ну, багато церков відвідати, хтось ганяється за сильними проповідниками. Ось, щоб побачити, відчути, от з таким братом поговорити, особливо щось пережити. Але пам'ятаєте, коли Ісус розмовляв з самарянкою, що Він їй сказав? Вона йому сказала: наші отці, понімаєш, де поклонялися? На цій горі, а ви такі сякі, вон в Єрусалимі кажете, от у нас дилема, де ж це місце, де правильно і так далі. Ми, як люди, так схильні все зводити до якихось проповідей, місць, символів, церков, храмів. І так швидко забуваємося, що не Єрусалим – центр християнства. Юдаїзм – можливо, ісламу – свій якийсь центр географічний. В християнстві немає цього центру. Ісус Христос є центром християнства. Це не географічне місце. Це особа. На жаль, ми про це забуваємося. Тому я вирішив про це сьогодні нагадати.
Ми хочемо бачити Бога з вами. Ісус каже, хто бачив мене, той бачив Отця. Ми хочемо миру та спокою для своєї душі. Ісус каже, прийдіть до мене усі струджені, обтяження, і я, не проповідь, не храм, не молитва, я вас заспокою. Ми хочемо прийняти Бога, якось бути близько з Ним. Ісус каже, хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Так? Хто визнає Сина, хто визнає Сина, той має Отця. Ми хочемо якось шанувати Отця. Ісус каже, хто не шанує Сина, той не шанує Отця, що послав Його. Ми хочемо ходити в світлі, про яке сьогодні ділився і нагадував нам Анатолій. Пам'ятаєте, що Ісус каже? Да? Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві. Ми хочемо знайти якусь, наситити нашу душу. Ісус каже, я хліб життя. Хто до мене приходить, не буде голодувати. Хто вірує в мене, ніколи не буде прагнутим. Я лише цитую слова Ісуса. Він не сказав ганятися за якимись, ще раз кажу, чим молитвами, проповідями, особами, проповідниками, богословами. Ти голодний, ти спраглений, ти втомився. Шукай в правильному місці. Бо насправді це не храм, не, мі... не, не церква якась. Це сам Ісус Христос. Ви шукаєте правди в житті, істини, якоїсь дороги, життя самого. Ісус каже, я правда і дорога життя. Якщо ми хочемо мати вічне життя, якщо ти хочеш мати вічне життя, Ісус каже, і про нього написано. Іван каже, хто має сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має просто життя. І далі він каже, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Я особисто знаю багатьох людей, які потратили багато часу із свого життя в пошуках якоїсь справедливості, в пошуках якихось особливих переживань, в пошуках якогось примирення з Богом, в пошуках заспокоєння душі. І найбільшою проблемою цих людей, і деколи я потраплявся в цей капкан, думаючи, що Ісус – це добре, але тепер треба ще щось десь там, глибше, щось десь, щось десь копнути і так далі. Ми тоді стаємо на цю дорогу, абсолютно, яка не приводить до задоволення. Ми починаємо шукати істину, забуваючи, що ми вже маємо істину. А це сам Господь Ісус Христос. Тому, люба церква, дорогі друзі, можливо, хто вперше, я хотів, щоб ці слова були нагадуванням і підбадьоренням для нас, з одного боку, і застереженням, що, як знаєте, сказав один в віршованій формі, що той, хто після того, як вже знайшов правду, продовжує пошуки правди, той поступає як нерозумна людина. Ісус Христос є правда, дорога і життя. Він є тим місцем, де ми примиряємося з Богом. Він є та особа, хто зробив, пролив кров за нас і так далі. Тому, якщо ти хочеш знайти спокоєння душі, якщо ти шукаєш справжнього вічного життя, справжніх взаємин, тобі потрібен Ісус. Це не храм, це не церква, це не проповідь і так далі. Тобі потрібен Ісус. Нам потрібен Ісус. І Він каже прості слова. Хто до мене звернеться, я його не відкину. Я ввійду в його життя, так? Я війду і буду вечеряти з тобою. Він хоче мати взаємини з нами. Він хоче мати взаємини з тобою. Саме Він, не свічечка, не якийсь ритуал чи інші речі, саме Він приносить заспокоєння душі. Саме Він насичує душу так, таким чином, що нам вже більше не хочеться ще чогось десь шукати. Бо в ньому, як написано, ми читали, вся повнота Божества і присутності Бога. Він є сам Бог. І нам потрібен саме Ісус. Амінь.